Налаштуйтесь на успіх. Так як всі члени родини мають знати загальну фінансову ситуацію, то обрання однієї людини, яка б виконувала буденні фінансові завдання, є гарним підходом, щоб управляти ситуацією. Призначте місце у вашому будинку для виконання фінансово-паперової роботи. Призначена людина має бути організованою і комунікабельною. Їм має бути наданий безперервний час для ефективного виконання їх завдань. Для полегшення роботи родинного фінансового керівника розгляньте варіант щодо встановлення онлайн-сервісу з оплатою квитанцій, що пропонується багатьма банками безкоштовно. Навіть краще, якщо є можливість встановлення автоматичної сплати по рахункам. Якщо вашою метою є ведення обліку без паперів, переконайтесь, що регулярно виконується резервне копіювання на вашому комп'ютері та ви сплачуєте гроші за надійний антивірус, щоб запобігти заволодінню чутливої інформації шахраями. Щоб бути впевненим в безпеці найважливіших документів, розгляньте варіант з відкриттям депозитної скриньки у вашому банку.